Привіт! Мене звати Оля Буніна і ви на каналі Prima Lezione. Сьогодні ми продовжуємо розглядати 100 фактів про Італію, а саме із 26 по 30. Отже, факт номер 26. При заповненні щорічної податкової декларації необхідно зробити пожертвування католицькій церкві. Дійсно, в Італії дуже великий зв'язок між народом та церквою, тому що це одна із найбільш релігійних католицьких держав світу. Всі знають, що Ватикан знаходиться в Римі, і тут є прямий зв'язок, нема чого приховувати. Але разом з тим в Італії живе багато людей, що не вірять навіть не в Бога, я б сказала, вони не вірять в церкву. І от у мене є такі знайомі, які кажуть, чому це я маю сплачувати якийсь податок, з якого потім виплачують зарплатню священнику. Якщо я не ходжу в церкву і взагалі ніяк до цього не стосуюся і ніколи не планую користуватися цими послугами. Але не усе так, як здається на перший погляд. Я пошукала інформацію в інтернеті і зараз я вам спробую коротко розповісти про це. В Італії церква функціонує частково за рахунок податкових надходжень. Але особливістю є те, що платник податків може сам обрати, куди будуть надходити його внески на користь католицької церкви або інших соціальних інститутів. Також цю модель фінансування інколи неправильно називають церковним податком. І ось ще деякі відомості. У Італії із 1990 року платник податків може прийняти рішення про перерахування податкового збору на релігійні чи інші соціальні або культурні цілі у розмірі 0,8%. У Італії ця сума розподіляється на основі поданих заяв осіб, які підлягають оподаткуванню. У заяві мусить бути вказано, куди саме повинні бути спрямовані кошти. За такими варіантами. Перше – це італійська держава для постраждалих від голоду, стихійних лих в усьому світі, для допомоги біженцям та збереження культурних пам'яток. Друге – це, власне, католицька церква для богослужних потреб населення, підтримки духовенства, благодійних заходів на користь загальнонаціонального співтовариства або країн третього світу. І останнє – це одна з деномінацій, що підписали угоду із італійською державою. Тобто людина сама вирішує, куди їй віддати свої гроші. А якщо вона відмовляється вирішувати, тобто нічого не пише у тій графі, то тоді вже відповідно до усіх, дивляться, куди скільки відрахували грошей і, відповідно, куди відрахували менше, гроші спрямовують туди.
І одночасно, що часто говорять про те, що нерухомість, яка знаходиться в Італії і належить Святому Престолу, тобто Ватикану, вона не обкладається податками. І декілька років тому здійняли великий шум засоби масової інформації через те, що італійський уряд хотів обкладати ось ці всі об'єкти нерухомості, а їх на той час було більше 100 тисяч, серед яких були ресторани, готелі, що там ще торговельні центри, які податком не обкладалися. І тобто виходить, що Ватикан робить гроші в Італії, на ресторанах, наприклад, на готелях, але ніякі гроші в казну, в бюджет Італії не надходять. Але натомість, коли, наприклад, багато туристів приїжджає до Ватикану і якісь масові події відбуваються там, поліція Риму регулює це все, тобто постійно виділяються якісь сили, щоб усе було в порядку для підтримання, для забезпечення порядку у Римі. І оця додаткова зарплата, яка платиться поліції Риму, вона йде із податків італійського населення. І чому? І саме тому італійське населення не дуже раде цьому. Тобто від Ватикану вони нібито не отримують нічого, але натомість мають платити за те, що Ватикан знаходиться в Римі. Я особисто не маю ніякої об'єктивної думки, я не знаю, яка може бути об'єктивна думка щодо цього. Ось, а суб'єктивно я вважаю, що про церкву <laughs> говорити не гарно, як про політику, як про національність. Ось, і це таке неблагодарне діло. Тому краще перейдемо до іншого факту. Номер 27. Тютюнова лавка виконує багато функцій. Там можна поповнити телефон, купити талон на паркування і навіть сплатити деякі податки. Так, це правда. Тютюнова лавка, або ще називається табакерія. Там можна навіть купити лотереї, чим багато хто і займається. Часто там стоять автомати, в яких можна пограти, закинути монетки. Також там можна переказати гроші. Ну, взагалі, це така багатофункціональна штука. Наступний, 28-й факт. Найжадібніша і найсоціально безвідповідальніша мафія Каморра в Калабрії єдину в регіоні автостраду Салерно-Реджо, мається на увазі Реджо Калабрія, будують вже більше 40 років. Увесь цей час гроші розкрадаються. Я погуглила, і дійсно ця автострада, вона ще досі не є добудованою. Вона почала будуватися у 1962 році. <laughs> Можете уявити, це більше ніж 50 років насправді. Її протяжність має бути 442 кілометри всього. Якби по 10 кілометрів в рік вона би вже <laughs> була готова. І там відбуваються постійно якісь аварії на будівництві. І остання була буквально місяць назад, коли там загинув навіть один будівельник. Тобто, я думаю, робиться якось штучно все, щоб затягнути якомога надовше ось це будівництво.
Факт номер 29. В Італії присутні практично усі кліматичні зони, крім екстремальних. І це правда, але в основному Італія знаходиться у зоні зараз субтропічного <laughs> середземноморського клімату. Причому в неї таке класне розташування, що на півночі вона закрита Альпами від усіх північних оцих холодних та західних вітрів, і тому ось цей вплив моря, він краще підтримується і відчутний на усій території Італії. Номер 30. Основний прийом їжі ввечері у вигляді щільної сімейної вечері. Ну, це, мабуть, залежить від сім'ї, від звичаїв, як у одній чи іншій сім'ї звикли. У моїх знайомих, наприклад, ввечері вони їдять щось легеньке, або салати, або овочеві супи зазвичай, а щось такого тяжкого, щільного на ніч, то я не зустрічала особисто. Також часто італійці, наприклад, один раз в тиждень, в четвер чи в п'ятницю, вони замовляють собі додому піцу на вечерю і їдять просто піцу з пивом там, чи з кока-колою, хто з чим. Але мені особисто важко їсти піцу на ніч, ну як це так наїстися мучного, потім лягти спати. Як для мене ця традиція, вона ще є трохи чужою, я не можу ніяк до цього звикнути. Мені краще, звичайно, піцу їсти в обід, але не усі піцерії в обід вони відкриті. Чогось більше все-таки їдять піцу ввечері. На сьогодні це все, усі 5 фактів. Пишіть свої коментарі, якщо ви згодні або не згодні зі мною, я залюбки їх почитаю. Я також дуже мало ще знаю про Італію, якщо ви якось доповните мене, це буде дуже класно. З вами була Оля. Скоро, дуже скоро побачимося. Па-па!